Вітаю вас, друзі! Канал Дмитро Ньюс на зв'язку. Всі ми пережили сьогодні масований ракетний обстріл. Черговий раз вразили інфраструктуру, черговий раз ми відчули емоцію про те, що як же це все дістало. Ця емоція зробила нас міцніше. Цю історію ми вже сія проходили неодноразово. Ми про це все знаємо, і ем, звісно, що. Пробачення росіянам за це не буде. Але друзі, я хочу з вами поговорити про геть іншу ситуацію. Вчора весь український інформаційний простір заповнило інтерв'ю Главкома Залужного. Залужний і Сирський поговорили з видатним виданням The Economist і розказали насправді, що відбувається. Ну, що я хочу вам сказати? По-перше, я за великим захопленням ознайомився з матеріалами цього інтерв'ю. Сподіваюся, що ви також знайшли час на це і подивились правді в очі. Правда для нас дуже і дуже цікава, тому що насправді заложний стверджує те, що ми з вами знаємо, що ми переможемо, але він вказує на певні проблеми. І от саме ці проблеми не подобаються а, дуже сильно а, позаштатним радникам банкової. А, справжня протидія проти того, що сказав Залужний, розгорнулася в українському медіапросторі, тому що одразу повелазлі всі Арестовичі, навіть міністр Лєзніков почав говорити, щоб якось перекрити ту інформацію, яку сказав Главком. І виникає питання: чому? Чому насправді. Така протидія, такий хейт, і такий прихований прям, гнів банковий виходить. А все просто, тому що генерал залужний Теверезо і прямо каже про ті загрози, які в нас є. І це абсолютно не співпадає з звичкою жити в країні, яка вже перемогла. А така звичка нав'язується, якщо чесно, всім нам. Всім, хто дивиться великий марафон, всім, хто живе в ситуації, в якій просто тупо по безпреділу відключені опозиційні канали. Блогерські акаунти без жодних таких на це. Причин, просто заблоковані в Фейсбуці через велику кількість скарг. Хто пише ці скарги? Звісно, що не на часі розбиратися, але ми обов'язково про це поговоримо і розберемося. І ви скажете Дмитро, а навіщо ти все це кажеш? Не на часі, не на часі, друзі. Ніхріна е е е е е не на часі. Розумієте? Дві абсолютно а, різні реальності в нас виходить, що є. З одного боку, військові а, тяжко працюють і адекватно оцінюють проблеми. Які проблеми? По-перше, те, що Росія а, має велику кількість засобів враження і мобілізованих вже навчених солдат, а, які а, можуть ці засоби застосувати. І тому залужний каже про те, що, друзі, давайте всі зберемося з силами, ми маємо не нехтувати. Тими проблемами, які нам готують росіяни. Каже відверто про те, що е, Путін не відмовився від е, своїх планів. Каже відверто про те, що напад на Київ це абсолютно реальність, до якої він вдасться. Е, ну, Звісно, вийде в нього чи не получиться, це велике питання. Але саме це питання мене цікавить. Тому що я бачу велику проблему. В тому, що замість того, щоб абсолютно. Почути головну людину, яка е, вдало боронить державу, яка за це відповідальна. влада створює е, вже зараз передвиборчі перегони вже зараз. Е, їх частина, а сам залужний, не зможе перемогти, тому що країна це великий механізм. І от влада відповідає за закони, по яким будуть воювати військові, за їх імплементацію. За абсолютно всі а, зовнішньополітичні рухи, які має зробити а, українські владоможці, всі а, від президента до міністрів а, і до а, керівників обласних військово-цивільних адміністрацій, тому що від того, які закони будуть прийняті а, і по закупівлях а, озброєнь, і по тому, на, як будуть а, взаємодіяти, а, Звичайні українські солдати і українська держава. Від цього буде залежати ефективність нашої протидії ворогу. Зрозуміло, що а, в. А ситуації яка відбулася під час Великого вторгнення 24 лютого, ми мали е таку бульбашку, е яка е говорила про те, що визнавати проблеми, це тіпа наражати українців на паніку. І це, тіпа, як казали багато хто із тих, хто зараз сидить в тепленьких кріслах на Банковій, е говорили про те, що е нам ж заходоні. Наші розвідки партнерів країн брешуть, вони там нагнітають ситуацію, вони хочуть зробити так, щоб українська економіка там впала, і навіть Давід Арахамія, не побоюсь сказати, це ім'я і прізвища, говорив про те, що BBC як Скабєєва бреше. Розумієте? І зараз, зараз ситуація повторюється, ми, як тільки українське військо почало перемагати, Отримали владу, яка вже починає робити закони про забудову, як це там зробила Олена Шуляк, закон про медіа, щоб закрити рота, в тому числі, і вашому покорному слугі. Вибачте за це. Дещо про російське порівняння, але маємо, що маємо. Тобто -то вони вже намагаються зробити все, щоб далі просто залишатися на своїх місцях. І тут в нас є критична несумісність з тим, що говорить генерал Залужний. Генерал Залужний говорить про те, що ми маємо ефективно, максимально ефективно використовувати наші ресурси. Ну, вибачте, ну якщо е, говорять вже у владі про вибори, про забудову, про е, будівництво знов, то ми знов стикаємо з ситуацією, що асфальт не можна запхати в е, гармату і вистрілити їм. Знову ж таки, ми почули про те, що у нас снаряди вже починають вироблятися, але е, я відчуваю, що якби обгортка не співпадає з дійсністю. Чому? Тому що інакше оцієї суперечки між тими, хто хоче продовжувати е, сидіти в теплій ванні за рахунок е, великої роботи життів, поранень. Скалічених доль наших солдат, е якось воно не співпадає з тим, що насправді ми маємо зробити для того, щоб сказати, в нас сильний ворог, ми маємо зібрати всі ресурси, ми маємо прописати такі закони, і виконувати ті закони так максимально ефективно, щоб е вся країна працювала на перемогу, а не лише якась окрема частина, яка ще і Щоденно має доводити, що вона, вибачте, за порівнення верблюд, тобто що не винувата, тому що якби це не вкладається в реалі єдиного марафону, який постійно відмазує і корупція яка виникає під час війни. Ми знаємо це і по Запоріжжю, і по інших регіонах чудових. Ми все чули і по Дніпру. Да? А потім ці самі корупціонери просто ходять з президентом. І звісно, що. В такій ситуації перемога відсувається, стає більш важкою для нас. І про це нам кажуть наші генерали. Вони тверезо дивляться на всю цю ситуацію. Вони говорять про те, що всі ми маємо знати. Зібратися із силами. Наступити на свої амбіції, це я про владу. І нарешті почати працювати як єдиний механізм. Без всіх цих. Технології, які застосовуються для того, щоб потім було у когось збережене обличчя. І я тут не про Путіна, без постійного кришування відверто проросійських компонентів, які є тим запобіжником. Що не дозволяє ефективно давати зброю. Бо країна, яка, вибачте, керується сумнівними. Персонажами, які скоріш російські шпіони і кроти, ніж українські представники там позаштатних якихось там керуючих органів офісу президента, то як можна давати зброю? щоб що Давайте там, ну нам дайте там Петріо, дайте там нам що там ще літаки, да? про це ми чуємо все. Але інша сторона, яку приховує від нас е, великий єдиний марафон, вона ж і полягає в тому, що е, є такі ситуації, які просто, ну, якщо не відвертий саботаж, то корисне ідіотництво на користь того, щоб переконати наших партнерів, що Україна якби. Що найменше не готова, а що найбільше може відверто м м говорити одне, а діяти абсолютно інше, і ця вся історія, вона потребує детальних роз'яснень, тому що тут цей короткий мій відеоблог це просто звернути вашу увагу на проблему, на те, що е главком сказав сувору, але цілком ну як би, реальну або цілком українську правду, а вона комусь не подобається. Це ж нонсенс, друзі, це нонсенс. Якщо людина військова, яка відповідає за нашу оборону на щось наголошуємо, то ми всі маємо е, звернути на це увагу, взяти умовно під козирьок і почати це виконувати. Оборонне замовлення, е, припинення всіх корупційних оцих мансів-панців. Інакше, ви знаєте, що буде. Тому що недооцінка ворога це найгірше, що може бути під час війни. Що я хочу вам сказати? Я, звісно, що мав дуже велику кількість планів, і дещо ракетні обстріли, які відбулися сьогодні, відмінили. Ну, от, наприклад, сьогодні я хотів поговорити з Софією Фединою про сумнівні рішення Верховної Ради. Цей стрім відкладається, тому що, як ви бачите, площадка, під стрім, як би, м'яко кажучи, не дуже готова, а, і не дуже є світло, і не дуже є інтернет. Але на цих вихідних, які будуть, я запрошую вас на канал Дмитро Ньюз тому що ми будемо говорити з Тарасом Чорновілом про те, що а, насправді. Важливо, а що є відволікаючим маневром. Сподобаємося розібратися в ситуації з інтерв'ю Залужного. Спробуємо розібратися з ситуації, як же ж так сталося, що е, певні рішення Верховної Ради такі, е, м'яко кажучи, дивні для воюючої країни. Поговоримо з Віктором Бабаренко про ментальну складову того, що відбувається. Чому ж все ж таки м -м, ми вже майже рік воюємо. а е, от Наближається дата 24 лютого, а ми бачимо такий флешбек. Знову Don't Look Up, знову, ой, залужний не говори про те, що росіяни знову пойдуть на Київ. Що? Ну, реально, це нормально з головою того, хто не хоче просто про це говорити. І, типу, ну, якщо про це не говорити, воно і не відбудеться. Ой, діма, нікарка, і нікарка, і тогда ані ні пойду. Так це не працює. Про це будемо говорити з Віктором І я... Думаю, що і з Володимиром Цибулько ми проаналізуємо дещо з цікавих ситуацій. Наприклад, я от хочу до вас донести ту думку, як, якими обхідними маневрами наші закордонні партнери вимушені тиснути на українську дійсність, на нашу владу для того, щоб просто ну, хоча б ОАСК ліквідували. Да? Там, ну просто і візити, і дзвінки, і санкції накладаються. Навіщо ми змушуємо, як країна таку шалену енергію, такі шалені гроші просто витрачати наших партнерів на те, щоб робити от таку прям складну комбінацію, коли, коли просто можна сказати: прибрали вовка, все, закрили московських попів осередок, все, Татара висмірнув під зад коленкою, Пішли. Єрмак. Пиши, що насправді було із торговлею посадами, і справою це тощо, тощо. Ось приблизно так все має бути. Чому не так, будемо розбиратися. Канал Дмитро Ньюс з вами. Це друга версія відеоблогу про хвилю, яка пішла в українській дійсності після того, як Залужний сказав правду. Друзі, давайте нормально сприймати правду. Давайте нормально сприймати правду, адекватно на неї реагувати, тому що це є запорука перемоги у війні. Вірте, ЗСУ. І це не просто слова. Зараз ми їх імплементуємо. Почули заложного, повірили, діємо. Дякую. Багато цікавих матеріалів буде в найближчий час. Слідкуйте за каналом NoderNews. Дуже ціную вас. Дякую за кожен коментар, за кожен репост, за кожну підписку на канал, за, кожен, за кожного спонсора і за кожного патрона на сайті Patreon. Побачимось. Пока.